Книгу «Протиріч» у враження заказували, будь ласка. Скажу одразу, мені сподобалося, я поставила цій книзі 5 з 5. Але не все тут так позитивно. Хоч це і є моя комфортна авторка, але велика кількість кліше змушувала закочувати очі. Водночас вона тригернула мене тропами. Віднайдена родина і втрата батьків, тому я емпатувала головним героям і пробачала всі їхні недоліки. Бо інколи впізнавала в них себе, навіть разок другий сплакнула. Вибачте, але Макс дуже-дуже вже мила дитинка, а Мілс і Кай гарно запартнерилися у ролі батьків. Загалом, якщо про сюжет раптом ви не знаєте про що тут, Кай Роудс, самотній батько-бейсболіст із Чикаго, уже втомився шукати няню для свого сина. Після кількох невдалих таких спроб його тренер вирішує втрутитися і пропонує найняти свою дочку Міллер як тимчасову помічницю. Міллер – талановита кондитерка і лауреатка престижної премії, але зараз переживає творчий спад і сподівається віднайти натхнення під час короткої перерви з Каєм Роудсом і його дитинкою. Чергові 600 сторінок з під пера Ліз Томфорд, читаючи які я весь час либилася як дурочка, але мені це шалено подобалося. Я обожнюю словесні підйоби в стосунках, які тільки збільшують градус хімії так, власне, в цих стосунках. Тут усе ідеально, а ось сцени сексу були скучними, на жаль. Моментами вони, дуже вже були схожі на попередні книги. Здається, я навіть помітила прям ідентично з правильного рішення. Тому таке. А мені, чесно, хотілося скіпнути і читати їх словесні перепалки, а не те, як вони совокупляються, скажімо так. Вибачте за такий термін. Однак усе решта мені сподобалося більше. Як авторка розкрила тему вимушеного батьківства різних героїв, тому що тут так є із різних сторін, тому що тут є різні так досвіди ці, як розвиваються стосунки в Мілс і Кая, як вони разом виховували жучка, тобто Макса, як нам показали, що можна в дуже молодому віці досягти шалених висот і не хотіти цього надалі, бо це не те, що очікувалося, або що це не те, чого ти вже так в певний період часу хочеш від життя. Що змінюватися і змінювати щось в цьому житті нормально, і це все загалом закономірно, і це все окей. Загалом я повірила цим героям, хоча, звичайно, часто хотілося залізти в книжку і добряче так стукнути по башці, але на те ми і люди, щоб інколи робити цілком нелогічні й дурні речі, але, до речі, також водночас головні рішення героїв, зокрема Міллер, мені якраз таки логічні, цілком зрозумілі. Отже, книжка дуже мила, затишна і трошки сумна, проте в кінці всі щасливі, тож усе супер. А ще попереджаю, у книги є побічна дія, під час читання вам захочеться багато їсти солодко або бахнути пивка корону. Рекомендую.